У Ніжинській центральній міській лікарні провели першу діагностичну операцію на ангіографі пацієнту з інсультом. У планах міської влади ще покращити умови у відділенні задля більш якісного надання медичних послуг. Сьогодні його роботу особисто інспектує очільник Ніжина Олександр Кодола.
Цьому передувала велика робота з Міністерством охорони здоров'я. Ми працювали активно з керівництвом цього міністерства, безпосередньо з Віктором Ляшком, наголошуючи на необхідності існування такого обладнання саме в місті Ніжині, оскільки Ніжин друге за величиною місто на Чернігівщині. І наша міська лікарня, вона сьогодні обслуговує не тільки Ніжинський район, а можливо і половину всієї області. Тому це обладнання було придбано за державний кошт, за підтримки міністерства профільного. Сьогодні воно встановлено тут. Міська рада виділила кошти на ремонт приміщення, як ви бачите. Сьогодні, до речі, відбулася сесія, де ми виділили додаткові кошти на оснащення, на необхідні меблі, на необхідне суміжне обладнання.
Ангіографія дозволяє діагностувати судинні патології, що викликають інсульти та інші неврологічні ускладнення. Своєчасне втручання значно підвищує шанси на відновлення. Так, у багатьох випадках пацієнти повертаються додому уже за кілька днів після процедури, пояснює завідувач неврологічним відділенням та розповідає про роботу надсучасного обладнання.
Хворі поступають, завозяться сюди на, на ношах, перекладається це операційний стіл, це монітори, які спостерігають, ну, це рентген-дуга, яка проводить рентгенологічне дослідження під введенням контрасту. Ми контрастуємо судини, ми бачимо їх стан, все інше. Лікар бачить тут результат сканування і передається, дублюється на станції в інструментальній. Крім того, один із моніторів лікар може спостерігати за життєвими показниками, он кардіомонітор, який контролює тиск, сатурацію, пульс хворого. Він може так же само одночасно бачити, тому що під час інтервенційних маніпуляцій тиск може підніматись, може бути, може падати, і треба коригувати ці моменти.
Сучасний ангіограф, на відміну від апаратів меншого покоління, також дозволяє проводити три де-реконструкцію з можливістю проведення ка те головного мозку.
Не треба хворого після ангіографії вести на комп'ютерну томографію на перший поверх, щоб переробляти це все діло, ми можемо прямо тут відсканувати хворого. Ну, так же само це пульт, який дублює е, маніпуляції лікаря. Він е, може е, тут задавати програму, виводить стан судини, і, ну, угол наклону рентген-дуги, і вона автоматично стане е, в ту, в то положення, щоб лікар оперував, як йому треба.
Загалом на Чернігівщині усього три сучасних ангіографи – два в Чернігові та один у Ніжині. Надсучасний ангіограф «Філіпс» – це значний ривок медицини вперед. І вартість такого обладнання на сьогодні складає біля тридцяти п'яти мільйонів гривень.
У найближчих планах створення інсультного відділення на тридцять ліжок, ділиться виконуючий обов'язки гендиректора Ніжинської центральної міської лікарні.
На сьогоднішній день інсульт молодший, у нас пакет готовий інсультний, і це входить, ангіографічні дослідження входять в інсультний пакет, і ми розробляємо пакет інфаркт, де щоб могли ми надавати допомогу при захворюваннях серцево-судинної системи.
Безкоштовно.
Безкоштовно, звичайно.
А якби це було в платній клініці, то це було?
Якби це було платні, треба було б заплатити, ну, дуже солідні кошти. І сто тридцять нам буде, якщо оплачують нам, так це сотні тисяч гривень.
Це обладнання, яке допомагає рятувати життя і рятує від серцево-судинних захворювань. Ну і для лікарні це нові можливості отримання пакетів медичних допомог від ен ес зе у, тобто і покращення фінансового стану самого закладу. Тому максимальне сприяння надається цьому напрямку в нашому місті, і нехай це обладнання дійсно рятує якомога більше людей.